На веранді гвалт, <laughs> що хочеш. Коротше, починається самий цікавий момент. Треба зібрати <laughs> цю тюль і зробити красу.
На Україні квітне калина, на Україні спів солов'я. Козак співає, серденько крає, вийди, дівчино, зоре моя. Козак співає, серденько крає, вийди, дівчино, зоре моя. Ясноока, неначе зірочка, щепетлива, бо україночка, ясноока, неначе зірочка, вийди, мила, хоч на хвилиночку.
Так, як скрутила, так і буде. Маленькі віконечка теж готові. І це вже повний капець. Вже точно все, як його ще злазить у душ. Зараз мурачки лізтиму, ну полізу. Трохи таку водичку прохолодну зроблю, да пр-пр. Ось. Який цей стоїть. <laughs> Гривень. На голові гривень. <laughs> Ой, да. Та ще тут у веранді ще треба й кухню, оце фасад пошапатирить, і ще ж ці холодильники, в холодильнику треба трохи розібратися всередині. В общем, ще трохи роботи тут є, звісно. Ну, але ще впереді дні є. Добре, що я із тюлями це покінчила. Та й все. А там яка буде. Як повісила, так і буде. Ну, всі ви знаєте, що скоро День Святого Миколая, і своїм рідним, близьким, друзям, знайомим треба дарувати подаруночки. Ну, хоч самі собі будемо робити щось приємне. Хочу вам запропонувати варіанти. Ви подивіться на цю красу. Я не можу. Я оце за цих баранчиків, я просто, ну, <laughs> я балдю. Гляньте, які вони гарнесенькі. Є це такі, ніби вони рожеві, якийсь такий колір, а є сіренькі. Всередині м'якусінькі. Своїм донечкам, онучкам. Розміри є різні. Переходьте у магазик по посиланню, під кожною моделькою є ціни. Ну, красота, красота. Це 39 розмір. Ну, я не хочу свою ногу сюди засовувати, хоч в носку, хоч не в носку. От, але ж <laughs> я не можу.
Варіант номер 2. Для дівчаток, для красунечок. Гляньте, які гарнесенькі. Ой, ой, ну не краса, краса. Це теж Белста. Ну, я не знаю. Швиденько переходимо по посиланню у магазик і замовляємо. Це такий більш молодіжний варіант, як на мене. <laughs> Отак. Номер 2 варіант. Варіант номер 3. Для мамочок, для бабусь. Мені дуже подобається ця моделька. Ну прям дуже. Минулого разу така ну, рожева, темно-рожева моделька була. А це отакі бордо. Вони м'якусінькі всередині. І тут м'якенькі, їм зносу не буде. Гляньте, які гарнесенькі. Замовте для своєї мами чи для бабусі, для сестрички, ну, та будь-для кого. Ось така підошва. Клас, клас, клас. Так. Поки є всі розміри, замовляйте. Ну, а горохи це <laughs> взагалі краса. Я ще ношу горохи, їм уже, мабуть, років 5 вже підошва облазить. Але вони не втратили ні форму, ніде не порвалися, абсолютно нічого не сталося. Є в кольорах і в розмірах. Дуже гарнесенькі. А? Супер. Ось такі горохи. Хто любить трішки на каблучку. А, клас. <laughs> Вони такі гарнюсінькі. Ну, гарнюсінькі. Ну, що можна сказати? Тут взагалі без слів. Відкриті. Ну, відкритих там є чимало модельок. Ну, в мене саме вдома отакі є. З вушками. Тоненька підошва така. Теж гарненькі. Ну, супер. Супер. І ось такий варіант. Це теж такий для мам, для бабусь. М'якесенький, підошва тоненька, ніде не давитиме, не в п'яту, нікуди. Ну, просто клас. Так, ось такі дельфінчики. Це теж більш такий молодіжний варіант. Для донечок, для внучок. Вони теплі, дуже теплі. Велюр, велюр. І всередині м'якенькі. Просто дуже гарні. Дуже гарні.
Так, ну і для наших коханих, для наших синочків, для братиків, для тата. Ну, як про них не подумати? Обов'язково. До речі, є і шкарпетки. У мене тут тільки дві пари є, дівчачих у мене немає. А оце чоловічі є шкарпетки дуже хорошої якості. Переходьте, замовляйте, можна взяти набором. Тапки, носки і що ще треба. Трусів у нас немає. Ну і штани. Штани, вельвет. Всередині як велюр. Та не як, а велюр. Ой, які вони класні, вони такі зручні, ніде не давлять. Одягли, не треба ні замок там шаргать, нічим, на резиночці. Не, от, супер, є різні розміри. Я вам казала, що є сірі і чорні, чи не казала? Це в мене сірі, ну воно темний такий колір. От, сірі і чорні ще є теж. Є всі розміри, тому переходьте в магазик по посиланню, давайте свої параметри, об'єм стегон, і вам Аліна вишле, куди вам треба. Як він мені подобається. Ефект каміна. Ну, от в кого є камін, клас. Хоча даже хай буде і електричний, просто для краси стоїть. Все одно от заспокійливий ефект. Є ще там так, що ніби і дровця запотріскують. Це ж в мене тільки свічка така є, що тріщить. Да. Ну нічого, може, дасть Бог, доживем до кращих часів. Куплю собі електричного, поставлю, ну, і хай собі тріщить, кому мені. <laughs> Ну, а що робить? Ну, а поки що ось такий нічник. І цього мені достатньо. Мій красунчик. Ну і на сьогодні, мої дорогенькі, іду відпочивати. Ну, я ще не спатиму, трошки подивлюся серіалу, може, хоч одну серію чи півсерії. Я навіть вечерять не буду, не хочу. Піду зараз води нап'юся і на цьому все. Не хочу нічого. <laughs> Отак себе ухондохала. Ой. Ну нічого, зато душа радується. Ще не зовсім радується, бо ще не дороблене, але нічого. Вже більша половина таки ж зроблена. Всім, мої дорогенькі, тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Туман ярами, туман долиною, туман ярами, туман долиною. За туманом нічого не видно, за туманом нічого не видно. Тільки видно дуба зеленого, тільки видно дуба зеленого. Під тим дубом криниця стояла, під тим дубом криниця стояла. В тій криниці дівка воду брала, в тій криниці дівка воду брала. Та й пустила золоте відерце, та й пустила золоте.
Sherry Soni, madam, what are you wearing?
It's a living chicken gown by Papi Gudia. Rescued birds, very lively but gentle. They're comfortable and they can hop off whenever they like.
Всім привіт!
Іночка, привіт, доброго вечора. Приєднуються, приєднуються. Я вже злякалась, думаю, ля, нема нікого. Привітики, привітики, Інуся. Доброго вечора. Доброго вечора. Привіт. Привіт. Доброго вечора. Донька гарна, дякую. Привіт. Доброго вечора. Доброго вечора, Чернігів. Я думаю, що будуть. Зараз підтягнуться. Дякую. Всім миру, добра, миру та здоров'я. Яні також привіт. Передам привіт. Київ привіт. Бачу, з Америки привіт. Доброго вечора. Донька в мене дуже гарна. Рада всіх бачити. Доброго вечора. Квас Арсенівський спробуємо. Іспанія, привіт. Черкаси з вами. Доброго вечора, доброго вечора. Доброго вечора. Ой, привіт, Флоріда, тьотя Леночка. Я зразу ж бачу, Світа. Доброго вечора, Полтава. Доньці привіт обов'язково передам. Ті ж фірми білий. О, спробую. Кременчук, дякую. Привіт, Тернопіль, Дніпро. Здоров'я всім. Чернігівщина, Херсон, Нікополь. Янусі передам привіт. Коли з кумою побачимось, не знаю, кума ж працює і я працюю. Поїду, можливо, в вересні. У мене в вересні в чоловіка день народження 28-го. Дякую, Інна, дякую. Добрий вечір, Кривий Ріг. Тут уже ось треба коріння покрасити та чолку постригти, і то ніколи, коли там до куми до тієї їхати. І кумі ніколи, бо на роботу вийшла ж ходить. Дякую. На лиці робила мезотерапію, то що гіалурон вколувала морщинки два рази, СМАС-ліфтинг в тому році осінню робила. І все, чистки, маски, зволожуючі, татуаж, все.
Дякую, Світулечка. Біла Церква, дякую. Переяславщина, дякую. І вам хай всім Бог допомагає, дає здоров'я, всього самого найкращого. Кропивницький, доброго вечора, Дніпро. Валюші передам привіт обов'язково. Добрий вечір. Суми, мої Суми. Я вас обіймаю кріпко. Доброго вечора. Так за Суми завжди хвилююсь. З Богуслава, Київська область, до діток зараз перша година дня. Забігла до вас в ефір. Дякую, що забігла в ефір. Доброго вечора, добрий вечір. Якою я була в дитинстві, я навіть не пам'ятаю, якою я була в дитинстві. Завжди була при бабусі, чи бабуся при мені. Завжди. Здається, що я була нормальною дитиною, і що я пам'ятаю, що я нікому не говорила, що в мене не рідна мати. Я це все скривала, мені було соромно, коли в школі, щоб не взнали, що в мене мачуха. Всім казала, що ніхто цього не знав, мабуть, до 8 класу. Дякую вам за комплімент. Дитячі фото показала б з задоволенням, але ж вони всі в селі. Є в мене парочку, викладу в сторіс колись. Колір мій улюблений, як бусковий, чи як правильно, фіолетовий. Оце такі постільні тона. Ми з України, добрий вечір. Біла Церква, доброго вечора. Дякую. Глухова, Сумська область, обожнюю. Ви ж мої земляки всі. От недавно до нас Ви мене питайте, я все буду відповідати. Дякую. Мама мене залишила на бабусю. Мені було 9 місяців. Чого вона так зробила, це остається, як сказати, загадкою. Це остається на її совісті. Її вже нема живої, тому так склалась доля. Я на неї не в обіді, така доля. Моя любима їда, я така взагалі всеядна, ну дуже люблю рибу. Бонечка в нас боксер. Я якось незручно подушку собі ложу. <laughs> З мамою спілкувалась, коли вже в мене були дітки. І ще коли я була вагітна Яночкою, визвали батька на суд, бо її лишали родительських прав на двох хлопчиків. Чи батько змог би їх забрати, чи ні.
І я їздила вагітною, цей суд був в якомусь селі, я їздила з батьком, щоб його підтримати. А мати зайшла, в суд був в такому якомусь клуб якийсь незрозумілий, я так уже пам'ятаю. І вона зайшла і до мене не привіталася. І я так розплакалась, люди сиділи поруч, мене заспокоювали, а мені було так больно, що наче рідна мати не підійшла, не привіталась. Я така, ну, гарно беременна, вже місяців 7 було. Да, судді, хто Бог їм суддя, це точно. Добрий вечір, привіт, доброго вечора, добрий вечір. Я нормально. Завтра на роботу, робочий день, середа в нас вихідний, перестраховуємося, краще посидіти вдома. Привіт. Дякую вам велике, що дивитесь, дякую, що зі мною. Доброго вечора. Да, забула, робила збільшення губ, робила. Якраз 55 років мені було, робила. Двічі робила. Бачите, як хотіла набрехати. Двічі робила. Раз якось і незамітно було, а раз так робила прямо, мабуть, три, ну, скількись там що і сюди мені кололи, і сюди, не пам'ятаю. Студентське життя в мене не було, бо я вийшла рано заміж. Я вийшла заміж в 16 років. Яка ви чистоплотна, чистоплотна, це точно. Убила б себе за це. Дякую, дякую, що наркотик. Дякую вам велике. Я вас всіх обожнюю. Рада бачить. Ліза, привіт. Ой, мами тут такі. Донька незаміжня. Ну і досі разом нема вже чоловіка, в мене 6 років. Ну, то вже взагалі не ділаю, в цьому році взагалі не ділаю. В тому році була, щось трошки закрила. В нас же нема підвала. А ставить мені в шухляди кухні, яка стоїть великі кошти, зараз банками заставлять, пол теплий, не знаю, як воно стоятиме і хто його їстиме, аби так узять спитати, нікому. Добрий вечір. Привіт з Вишневого. Я за медиків, які виходять 24 серпня, буду молитися. Я дуже б хотіла подовше бути в ефірі, син повинен дзвонити, і поки зарядка буде, поки й буду. Дітки в мене 82-го і 86-го року, донька старша. Дякую.
Сьогодні в мене не кава, а вода, бо в мене в підписниках є медик, який мені забороняє пити на ніч каву.